Цікаві моменти були проявлені в фільмі про будування стосунків з його дочкою, котра вже виросла. І конкретні такі моменти, котрі були чужі для його внутрішнього сприйняття. І в нього відбувалися якісь внутрішні зміни поведінки, як впливали робітники, що з ним працювали, колеги, партнери, як відбувалися ці моменти становлення тих стосунків з дочкою, і той фінішний момент, конкретно, к чому воно прийшло вже в такій фінішній прямій фільму. Там такі цікаві зашифровані моменти стосунків, секретні моменти, про які, якщо спершу дивитися, може й незрозуміло, про що йшла мова. А якщо вже дивитися з тими інсайтами, вже з тими знаннями, котрі розкрилися прикладом для мене, то я вже в кожному слові я побачила, а що в дійсності зашифровано в тих фразах. Чому, формуючи сценарій того фільму, чому вони ті сцени поставили в той фільм? Вони розкрили, розшифрували там конкретні знання про його життя. І ці моменти дійсно є цікавими. Тож, якщо дізнатися, про що йшла мова, такі цікаві моменти. Цікавий момент з його другом, партнером, колегою в його житті, котрий Возняк, Воз. Цікавий момент зашифрували, де він каже йому: подивись. Цей момент реально крутезний в фільмі зашифрований, де присутні були якісь претензії Воза, і де після того, коли Джобс сказав «подивись», пройшов конкретний момент і час, і після того Воз приходить. В фільмі проявляється той момент, що він ніби підказує, що Воз подивився і зрозумів, що відбувалося в реальному житті. Про цей момент я ще могла б сказати такий інсайт, котрий відбувся в моєму житті. Завжди є дві сторони медалі. Якщо казати, що один правий, а інший винуватий, то якщо подивитися того, хто винуватий, теж реально побачити конкретні моменти, що в іншому варіанті.
Тож, можливо, ситуація така, що або обидва винуваті, або в обох затрешилося, що і в того запроблемилися конкретні моменти в житті, і в того теж, але в них різні механізми. Тож, перед тим, як когось звинувачувати в житті, можливо, треба дізнатися або уточнити, а чи в того в житті якісь теж були причини діяти конкретно таким варіантом в житті. І якщо ми дивимося ці моменти, якщо ми ці моменти бачимо, дізнаємося, то, можливо, розкриється якесь знання, котре проінформує про те, що, як я кажу, що а в тих теж затрешилося або запроблемилося. Тож завжди існує дві сторони медалі. Такий цікавий момент. Тому можуть бути й винуваті обидві сторони, а ще й у виграші обидві сторони. Дивлячись від світогляду, як ми дивимося, як ми інтерпретуємо конкретні моменти, бо в багатьох ситуаціях реально відокремити позитивні моменти, виграшні моменти. І якщо якась ситуація формується деструктивно, то реально побачити, а для чого ця ситуація, який плюс ця ситуація може сформувати, який виграш в цій ситуації є. Такий цікавий інсайт, такий цікавий момент.